Міжнародний день інвалідів. Традиційно у цей день ми збираємось у залі міського палацу культури імені Олексія Шабельника для того, аби висловити найтепліші слова нашим бердичівлянам, на долю яких випали нелегкі випробовування. Тож давайте пам'ятати про те, що поруч з нами живуть люди, яким так потрібна допомога та увага. І нехай наші душі наповнюються любов'ю, теплом та ніжністю, а серця випромінюють чисте сяйво доброти.
Сьогодні у нашій залі присутні представники громадських організацій, що опікуються людьми, які потребують особливої уваги.
Доброго дня, дорогі бердичівляни, доброго дня, красиві, добрі і мужні люди. Доброго дня всім вам. В цій залі зібралися люди, які в своєму житті, їхнє життя, ваше життя, це суцільна, суцільні перемоги. Перемоги над болячками, перемоги над проблемами. Ви демонструєте людям, які не мають проблем з здоров'ям, як потрібно жити, як потрібно радіти життю. І сьогодні, в цей такий день, я хотів би від всіх бердичівлян подякувати вам за ваш оптимізм, за те, що ви вмієте любити інших людей, за те, що ви вмієте співпереживати, за те, що ви вмієте допомагати один одному.
Рішення Бердичівської міської ради. За активну участь у громадському житті міста, вирішенні важливих проблем людей з обмеженими фізичними можливостями, повсякденний вплив до них співчуття, гуманності та милосердя. Грамотою Бердичівської міської ради нагороджується.
Міська організація ветеранів, а саме Дячук Галина Костянтинівна, голова ветеранської організації колишнього шкіроб'єднання імені Ілліча. Іщук Ольга Феодосіївна, голова ветеранської організації ПАТ «Бердичівська фабрика одягу».
З Донбасу до Карпат лунає, віщує всім козацький дух. З Дніпра нап'ється Україна свободи з материнських рук. Обійме батько свого сина, бо з нами дух свободи дух. У Україні зацвіте калина.